Розпаковка акумуляторного гайковерта. Взяв собі до колекції, в мене гвинтоверт є, шурик є, а це гайковерт. Зараз покажу. Так, гайковерт. О, по суті, тут що? Інструкція, хай буде в хазяйстві, може буду розпалювати якийсь м'якоть. І, в принципі, сам гайковерт. О, кому цікаво, в чим вони відрізняються від шурика і гвинтоверта, клацайте наступний відос, я вже в наступному покажу. Так, тут що, акумулятор, тиць, вперед, назад. А, ще тут якісь режими є. Тут вперед, назад, так. Друга швидкість, третя, четверта. А це. Якщо чесно, я на максималках все кручу. Це якщо щось таке, щоб різьбу не зірвати, то клацаю ці режими. В принципі, ця вся штука в інструкції є. Чесно, я кручу. Це хіба що якщо зірвати гайку, тут реверс. Получається, є такий режим, що воно зриває гайку і перестає крутити. Ще таким користуюсь. А якщо вперед, то я суто на одному режимі все кручу. Ну, якось так. Якщо комусь цікаво ці режими, пишіть коменти, повивчаю інструкцію по розказу. Ну, я просто ними чесно не користуюся. Я його в основному використовую так, як шурик, тільки потужніший. Ну все, кому цікаво порівняння, чим це відрізняється від цього, відрізняється від цього, десь наступні відоси клацайте. Зараз все попробуємо крутити в поддона, подивимося, який лучше закрути. В принципі, все. По комплектації сам гайковерт і все, більше нічого.